Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку фільммейкерка, журналістка, фотографка, координаторка українських проєктів у фундації Р Ц у Гданську Дар'я Балабай. Вітаємо в етері. Привіт!
Вітаємо.
Чи добре нас чути? Привіт, привіт!
Привіт, привіт.
Та чуємо вас, пані Дар'я.
Так, чудово чути.
Раді вас вітати в нашому етері.
Дар'я, будемо розпочинати наш етер, мабуть, із такої, з такої важливої, так, для нас, для України, для українців а, і події, і, і взагалі того, що ти там тримаєш, це українська бібліотека у Гданську.
Я ж дуже рада.
А, розкажи, скільки років цій бібліотеці, чи важко було взагалі відкривати, чи важко наповнювати, і от як тобі зараз тримати те українське небо над Гданськом?
Е, бібліотека ще дуже молода. Е, відкрилась в травні двадцять другого року і була моїм першим проєктом, е, який я робила для українців в Гданську. М, Починали ми з трьохсот книжок, е, які ми поділились з нами, з, е, ми дістали їх з України від різних, е, волонтерів. Е, родини віддавали свої книжки, книжки своїх дітей або свої, от, які вони прочитали. І цей довгий процес тривав і триває постійно. Е, зараз вже навіть наші читачі почали ділитися з нами книжками, і так по крапельці ми наповнили бібліотеку вже до більше ніж чотирьох, чотирьох тисяч книжок ми маємо зараз в книжковому фонді. І, на щастя, маємо дуже багато читачів, більше п'ятисот наразі, е, які постійно мотивують, е, до якихось цікавих, до створення якихось цікавих подій, до наповнення бібліотеки і до підтримання того вогнику українського духу в Гданську.
Труднощами і якими позитивними сторонами, сторонами вдається а, зараз і, і стикатися, приходиться і вдається стикатися?
Е, Складнощі є в наповненні бібліотеки, тому що, е, наша бібліотека є на базі фундації. Фундація займається взагалі просто всім, що допомагає наразі українцям, які вимушені були покинути свої домівки і приїхати до Польщі. Тобто ми допомагаємо і в юридичних питаннях, і в питаннях пошуку житла, і пошуку праці, і просто в загальному десь влаштувати дітей і приділити їм місце для проведення вільного часу. І працюємо як психологи, і міжкультурні асистенти, і виконуємо багато дуже всяких різних функцій. Тому складнощі в основному в тому, що все це е, треба поєднувати і вести одночасно, але бібліотека е, дає такий, дає такий простір дуже затишний, дуже приємний, до якого люди хочуть повертатися, і е, хочуть повертатися, і е, приводять туди своїх дітей. І це дуже надихає і завжди дає сили працювати далі. Зараз я працюю над тим, щоб е, якось так придумати і покомбінувати, щоб та бібліотека була потрібна не тільки, не тільки українцям в Гданську, а також і полякам в Гданську, щоб вони теж були зацікавлені в тому, щоб цей проєкт тривав. Бо перед виборами було дуже складно втримати рівновагу, дуже багато було інформації не дуже позитивної для українців. І ніхто не знав, як буде далі, якось воно так накручувалось. Тому якби зараз думаю над тим, щоб наповнювати бібліотеку ще перекладами польськими наших українських авторів. На щастя, зараз їх друкується достатня кількість, щоб не тільки українці приходили, а й поляки цікавились нашою культурою, нашою історією, нашою літературою. В принципі, ми давно вже почали запрошувати польських авторів до себе, бо багато перекладів навіть польських книжок, в основному дитячих українською мовою. Десь в найближчому майбутньому до нас завітає Барбара Космовська, дуже відома письменниця. У нас є в бібліотеці книжки для підлітків, десь дванадцять плюс, які дуже люблять ці книжки. Тобто це постійна праця, постійне продумування якихось нових міні-проєктів на базі того великого проєкту, я сподіваюся, тривалого з українською бібліотекою в Гданську.
Угу.
Пані Дар'я, цікаво, що давали почитати полякам найперше, коли відкрили ось цю бібліотеку, яких авторів?
Ще раз, що, що ви спочатку, я так не дуже зрозуміла питання.
Так, так, так. Я запитував, що давали ви полякам, зокрема, коли відкрили свою бібліотеку, почитати з українських авторів? Це був Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка чи хтось із сучасних авторів?
Ну, саме перше я розказувала про Лесю Українку, тому що мій чоловік художник, і в нього є ціла серія робіт, присвячена лісовій пісні Лесі Українки, тому перше, про що дізнались поляки, це були роботи, ілюстрації до лісової пісні і розповідь про нашу Лесю Українку і читання віршів, бо є переклади польською мовою, і, і я намагалася ознайомити поляків, що є такі. Також вони знають про Івана Франка, тому що до нас приїжджав Богдан Тихолоз, директор музею Франка у Львові. І дім Франка є дуже сучасний і дуже такий активний музейний простір, який теж підключається під різні креативні проекти і під мої також, за що я їм дуже вдячна. І про Франка е, теж розповідали дуже багато, і навіть в мене в бібліотеці
Так, щось пропало в нас і картинка, і зв'язок, і звук.
багато книжок. Ціла.
Так, так, пані Дар'я, ми вас не почули останні ваші речення. Ви говорили, що також давали для поляків до опрацювання і твори Івана Франка, і приїжджали, відповідно, із Львова люди, які також поширювали нашу культуру. І, зокрема, про творчість Івана Франка розповідали. Чи ще були якісь автори, чи давали ви ще когось почитати із українських класиків?
Я, я уточню, що зі Львова до нас приїжджав директор музею Франка у Львові.
Угу.
І він особисто дуже сильно популяризує і має книг багато написаних, які е, в сучасній манері розказують про Івана Франка. І про нього цікаво було дізнатися як полякам, так і українським нашим діткам, бо багато дітей пропустили якісь, або, може, навіть не мали можливості отримати достатню інформацію про наших українських письменників. Тому що в більшості ми маємо в Гданську і взагалі до Європи виїхали з східна, зі східної частини України. Це Херсонська область, Запорізька, де фактично українська школа була тільки за назвою, на жаль. А фактично українського там було дуже мало. Тому якби зараз бібліотека також працює над тим, щоб максимально наситити тих людей, тих дітей, які приїхали українською культурою, історією, літературою, мистецтвом, всім багажом знань, яким я володію, то я намагаюся ділитися.
Про проєкти, які реалізує бібліотека у Гданську. От щось таке свіже, мені здається, з'явилося, це «Абетка Гданська», так? Я так розумію, що це саме для діток а, проєкт.
Е, так, це такий е, українсько-польський проєкт. Ми працюємо, якось мене так трохи, я, напевно, так сижу. О, так. Е, е, українсько-польський проєкт, е, який полягає на тому, що ми створюємо з групою молоді, дітей молоді, бо це діти дев'ять плюс, якби з дев'яти до вісімнадцяти років у нас учасники. Ми працюємо на абетки, тобто в, поки що це шість літерок зі слова Гданськ, тому цей проєкт називається «Абетка Гданська», але я планую його розширити і зробити таку від А до З абетку. І це, цей проєкт показує і українську, і польську літерку, ілюстрації до е, слів українською і польською мовами на цю літерку. Крім того, в цьому проєкті ми знайомимося з містом, ділимось тим, що маємо в своїх містах українських, все обговорюємо, ходимо на екскурсії, ходимо в цікаві місця. І в другій половині заняття ми зустрічаємо щосуботи, ми всі свої враження переносимо вже на полотно. І в кінці цього проєкту буде створено шість полотен, де гданьщані побачать надпис слова «Гданськ» польською, а українці побачать слово «Гданськ» українськими літерами. Це буде таке крос-ознайомлення з буквами абетки польською і українською. А ідея цього проєкту полягає на тому, що хочемо створити таку спільну мову, мову взаєморозуміння, ознайомлення з, зі спільними традиціями, спільною історією. Зараз наразі ми пишемо сучасну історію Гданська, де, де багато українців, майже двадцять відсотків наразі по статистиці українців в Гданську. Ну, тому якби треба знаходити ту мову взаєморозуміння, взає-, взаємоповаги і спільну мову.
А, Дар'я, а чи існує ще такий проєкт, в якому ви запрошуєте якихось відомих письменників, поетів сучасних, які приїжджають до Гданська і проводять з зустріч з дітьми, з молоддю, з е, українською діаспорою, польською?
Зависло.
Чи відбуваються зараз такі зустрічі і як, на твою думку, вони впливають на розвиток польсько-українських стосунків?
відносин? У нас пропав, так, мабуть.
Ой, там, да, зв'язок.
Чи почула, Дар'я? Угу.
Останні два слова почула.
А чи існує і зараз проєкт там, де ви запрошуєте відомих сучасних поетів, письменників, відомих українських творчих людей, які вже мають якесь певне ім'я, так, і проводите з ними зустрічі для дітей, для молоді, для української діаспори, так, для, для поляків, для Гданську? І чи допомагає це якось налагодити цей зв'язок і такий мостик наш Польщі, України?
Так, звичайно, я постійно наголошую і запрошую авторів до візиту до нашої бібліотеки. Ем, ще розкажу таку історію про бібліотеку, що майже півтора роки ця бібліотека була просто в коридорі нашого будинку, будинку фундації. А тридцятого вересня ми робили офіційне відкриття бібліотеки вже в оновленому просторі, в іншому будинку. І я маю свою окрему кімнату, де вже це виглядає як справжня-справжня бібліотека. Тому, коли мені розказують наші культурні діячі, які там жили в Польщі багато років, що ой, да ми теж створили би ту бібліотеку, але в нас не було місця. Я їм кажу, та ні, ну бібліотека може існувати навіть в коридорі, але вона може існувати. Якщо вона має бути, значить вона буде. І з задоволенням запрошую авторів. Я для того беру участь в книжкових ярмарках. На жаль, не їздила зараз на Краківський ярмарок книги, але я була присутня на Варшавських таргах ксьонжки в травні і знайомилась з авторами, з видавництвами, спілкувалась про співпрацю. Пишу постійно такі пости в Фейсбуці і по знайомим бібліотекам теж зголошую своє запрошення до бібліотеки, або просто бачу автора дуже цікавого і бачу, що в мене є його або її книжки, і пишу просто в Фейсбуці, що чекаю в Гданську, щоб вони свої тури планували обов'язково через Гданськ. І там в мене є можливість зорганізувати аудиторію, надати приміщення, надати обладнане приміщення і зробити гарний. До речі, на наступному тижні в нас буде зустріч книжкового клубу української книги в Гданську. Є така теж ініціатива дуже цікава. І вони прийдуть до нас до бібліотеки читати чергову свою книгу і обговорювати.
Що постійно долучаємо якісь такі супутні ініціативи і м, той простір наповнюємо чимось цікавим.
Пані Дар'я, ми так розуміємо, що наразі ви перебуваєте в цій бібліотеці. Чи могли б ви нам в режимі такого експромту показати, як вона виглядає і чим вона наповнена? Бачимо, що ви не, не хочете цього зробити, ну що ж, будемо, значить, приїжджати і безпосередньо дивитися за змоги. Тоді ще таке запитання, власне, хто забезпечує діяльність цієї бібліотеки, хто вам в цьому допомагає загалом?
Ну, допомагають інколи дівчата, які мене підміняють, коли я виїжджаю в якісь відрядження, наші українські, бо в нас в фундації є кілька дівчат україномовних, тих, що приїхали вже по повномасштабному вторгненню. І коли багато було книжок, ми отримали найбільшу збірку, це з Львова і Львівської області, від Львовської військової адміністрації була збірка, то там було аж п'ятдесят п'ять ящиків книжок, і то все мені допомогли е, працювати і вписати, каталогізувати е, українські волонтери. Дівчата приходили там після роботи або після того, як відведуть дитину до садочку, сідали і допомагали мені то робити. А взагалі то просто е, намагаюся організувати процес так, щоб м, це було якби ефективно і не сильно, не сильно важко робити. Тобто е, система в мене е, карточок читачів така достатньо примітивна, але вона працює, і я поки що не міняю, тобто в мене немає там тих книжок, внесених в комп'ютер. Це якби пишеться, як у звичайній бібліотеці, ще такі самі простіші. Але воно якби ефективно допомагає мені то підтримувати.
Дар'я, а до речі, щодо підтримки, цікаво дізнатися, чи підтримує місцева польська влада і, можливо, українські якісь е, організації, які знаходяться у Гданську, в Польщі, ну і в Україні, напевно ж.
Ми співпрацюємо з консульством в Гданську, консульством України в Гданську. В нас є така організація в Гданську, як Зв'язок українців в Польщі. Ну, ми з ними там час від часу десь щось робимо разом. Тобто інколи, коли до них приїжджає якась цікава особа, то вони можуть мені зголосити, що давай щось таке спільне зробимо.
Е, і якби я намагаюсь долучити всіх, хто є там з українських таких або волонтерських організацій, які там самоорганізувались в Гданську, або з культурних фундацій, там теж потрошечку почали з'являтися такі в Гданську, до спільних проєктів, тому що в мене є така літературна частина, літературне наповнення, все, що пов'язано з книгою, а це можна долучити фактично до будь-якого проєкту. А в Гданську я співпрацюю тісно з Надбалтицьким центром культури, і ми беремо участь, останнє те, що ми робили, це була участь в фестивалі міжкультуровому таким в кінці серпня, де були представлені різні культури світу, турецька культура, українська культура, ані, по-моєму, були. І багато різних музикантів приїжджало, і ми були з ярмарком української книги там. Ну, і представляли бібліотеку, запрошували нових читачів і промовали себе. Тобто така співпраця в основному, але місто теж дуже сильно підтримує, і зараз в мене є можливість запрошувати людей, щоб вони відвідали нашу бібліотеку, гостей міста, приїжджають до Гданська, бо це така цікава і активна ініціатива, якою хочеться поділитися, якою ми можемо показати. І якби представники міста теж якби по-своєму то промують зі свого боку.
Пані Дар'я, оскільки в нас розмова про бібліотеки, про книжки, то от, зокрема, хотіли б почути, що ви сьогодні порекомендуєте для прочитання.
Так багато книжок і так багато хотілося б всього прочитати. Е, ну, наразі е, рекомендувати. Зараз там кружить десь Європою Макс Кідрук. Ми чекаємо в гості до нашої бібліотеки, теж там десь навесні приїде. Знаю, що він такий дуже м, цікавий автор. І його книга, в нас дві книги всього його в нашій бібліотеці, і вони постійно читаються. І е, раджу людям їх прочитати. Є така дуже містична книга Іларіона Павлюка про пітьму, дуже містична, і теж про неї маю багато відгуків позитивних. Люди від неї не можуть відірватися. Але дуже широкий спектр, на щастя, нашої української літератури сучасної зараз видається. Наразі ми ведемо перемовини з видавництвом «Віват», щоб поповнити фонд бібліотеки, бо отримали на відкриття бібліотеки невеличке ще фінансування додатково на закупівлю книжок. Тож сподіваюся, що буде багато нових цікавих книжок і вже з нетерпінням чекаю, коли вони з'являться в бібліотеці. Бо замовила там і по психології книги дуже цікаві, і по розвитку особистості.
Ми теж на це сподіваємося. Пані Дар'я, Так, так. Пані Дар'я, ми теж, я говорив, що сподіваємося на те, що вам все-таки вдаватиметься всі свої проєкти реалізувати, і ваша бібліотека неодмінно буде поповню-, поповнюватися і українськими авторами, українською класикою, зокрема, і різними іншими світовими, світовими бестселерами, світовими творами.
Десь ми знов зависли.
Але ще б хотіли почути, зокрема, кого б ви порекомендували сьогодні прочитати із польських авторів? Пані Дар'я, чи ви з нами на зв'язку? Так, на жаль, розірвався зв'язок із нашою гостею. Нагадаю глядачам і слухачам, що спілкуємося із Дар'єю Балабай. Це фільммейкерка, журналістка, фотографка та координаторка українських проєктів Фундації ер сі в Гданську.
З'явилося.
Власне, про її бібліотеку українську, яку вона відкрила там і якою популяризує українську культуру, зокрема твори українських авторів, українських класиків. Пані Дар'я, чи чуєте нас, чи ви з нами?
Так, я вас чую. В мене є багато сучасних книжок, сучасних авторів. І в мене є ціла поличка мистецької літератури, тобто літератури по мистецтву українському. Бо я дістала книги з Національного музею імені Шептицького у Львові, із галереї, яка є у Львові, Павла Гудімова «Я галерея». Тобто є навіть такі у нас книжки цікаві. І ще зголосились до мене нещодавно з компанії ай ті з, і запропонували принести книги такі вже технічні. Кажу, добре, з задоволенням, може хтось прийде теж почитає.
Дар'я, з ким мрієш провести таку творчу живу зустріч з сучасних авторів українських, а можливо і польських?
Ой, їх так багато, я одна. <laughs> Я знаю, що е, м, кожен автор по-своєму прикольний. Я не можу тут виділити когось одного. Е, мені завжди е, самій дуже приємно знайомитись з творчістю тої людини, бо я не дуже маю часу прочитати всі книжки, що є в мене в бібліотеці. Тому ще раз просто щиро запрошую до нас, до Гданська, з презентаціями. І ще мрію реалізувати такий проєкт цікавий, який може стати такою родзинкою нашої бібліотечної, але як реалізую, то ви про це дізнаєтесь, і може це буде темою нашого наступного, нашої наступної зустрічі.
Що ж, бажаємо вам успіху у реалізації всіх, всіх цих хороших починань і сподіваюся, що дійсно невдовзі ми матимемо розмову в розрізі тих реалізованих проєктів, які, власне, відбудуться в найближчому майбутньому. Наразі будемо ставити три крапки в нашому спілкуванні. Отож, нагадаю нашим глядачам і слухачам, що сьогодні спілкувалися із Дар'єю Балабай, це фільммейкерка, журналістка, фотографка та координаторка українських проєктів Фундації Ер Це в Гданську. Власне, про відкриття української бібліотеки в цьому місці запитували у пані Дар'ї, і знаємо, що от в неї вдалося це вдало реалізувати. Будемо спостерігати, будемо читати, будемо просвітлюватися взаємно. А наразі нехай щастить і тримаймося.
Дякуємо за цю зустріч.
Дякую дуже. Дякую. Дякую. До зустрічі в Гданську.
<laughs> Дякую.